Львівська майстерня шоколаду – візитівка старого міста Лева, яке славилося солодощами ще з середньовіччя. Найсолодший заклад почав працювати 1 серпня 2009 року. На вулиці Сербській у Львові майстерня займає 5 поверхів, де можна як придбати шоколад, так і скуштувати. На першому поверсі відвідувачі мають змогу поспостерігати за роботою майстрів майже ювелірної справи. Шоколад тут справді ллється рікою, а географія закладів майстерні вже розширилася до 10 міст України і Кракова. Усі виготовлені цукерки можна придбати на другому і третьому поверхах. У львівській майстерні є навіть ексклюзивна колекція шоколаду з таких країн світу, як Венесуела, Домініканська Республіка, Еквадор, Папуа-Нова Гвінея, Перу та Коста-Рика. Серед запропонованих товарів – різноманітні сувеніри, іменні магніти, сережки, шоколадні туфлі, автівки. Цукеркове меню нараховує близько 50 видів солодощів: вершково-кремові та горіхові цукерки, праліне, трюфелі та марципани. Смакують і львівські амурки з легкого крему і мигдалевих пластівців, і цинамонки з гірчинкою чорного шоколаду, і солодкі пацьорки з вершкового крему на основі білого шоколаду з відтінком алкоголю, і бернардинки, і горіхові клейноди.
Дуже смакує шоколад Венесуела і Домінікана. Це наш ексклюзивний шоколад, він дуже приємний на смак, ніжно-вершкові нотки і, наприклад, шоколаду Венесуела характерні такі ще більш квіткові, ванільні нотки. А, наприклад, зовсім інший шоколад Уганда має вже відтінки диму.
А львівська майстерня шоколаду пропонує кожному відвідувачеві широкий асортимент шоколаду – чорний, білий, молочний. Серед добавок родзинки, мигдаль, мак, кориця, кава, кокос та м'ята. Гурмани знайдуть тут і плитки шоколаду з бадьяном, сушеною вишнею, духмяним перцем, перцем чилі і навіть чорний шоколад з сіллю. На четвертому та п'ятому поверхах затишна кав'ярня, де можна випити ароматної львівської кави чи шоколадних коктейлів власного приготування закладу. До львівської майстерні, що виготовляє почуття, вирушають за солодкими враженнями та гарним настроєм.